Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги!
Вітаю, мене звати Мененій Агріппа, і це програма ROMECORE TV. Сьогодні в програмі пряме включення з Барселони, репортаж від нашої постійної кореспондентки з Берліну, а також ми запросили спеціальних гостей з нагоди 100 дня народження Сергія Параджанова. Зараз на зв'язку наша міжнародна кореспондентка з Барселони Віолета Полтавська. Вітаю вас! Як погода в Барселоні?
Вітаю, дякую. Сьогодні трошки прохолодніше, ніж зазвичай. Як у вас справи в Україні?
Чудово. Представте, будь ласка, нам ваш репортаж, який ви принесли.
Всі ми знаємо, що сталося нещодавно, черговий дуже сильний напад агресора. І, звичайно, ми не могли мовчати, ми не могли стояти осторонь. Ми зібрали людей, ми зробили мітинг. Зараз ви все побачите.
Вітаю! З вами ваша ведуча з Барселони Віолета. Сьогодні ми зібрались на мітинг, який влаштували українці. Підемо, покажу.
У ніч на 29 грудня Росія здійснила одну з найбільш масових атак по українській території. Було випущено 158 безпілотників і ракет. Про вибухи повідомляли у Львові, Києві, Харкові, Дніпрі, Черкасах, на Сумщині, Одещині. 40 людей загинули. Більше ніж 150 людей поранені. Страх, сльози, біль. Подарунки, які приніс агресор.
Унаслідок російської ракетної атаки, здійсненої зранку 2 січня, загинуло щонайменше 5 людей, по двоє в Києві і Київській області, ще одна в Харкові. 130 людей постраждали. Сьогодні ми спробували достучатися до сердець багатьох іноземців. Я думаю, нам це вдалося. Разом до перемоги з Україною в серці.
Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом.
Не знаю, поедет он, не поедет, у меня фары, у меня стекла, все повылетало.
Це справді жахливі речі, які ми точно ніколи не забудемо. Віолетто, дякуємо вам, будьте здорові, продовжуйте боротьбу за Україну. А на зв'язку у нас Берлін та наша міжнародна кореспондентка Катерина Сербінова. Катю, вітаю. Скажіть, як погода в Берліні?
Погода холодна. Ось в Берліні також, незважаючи на погоду, пройшла велика дуже демонстрація через ці жахливі події в Україні і через терористичні атаки Росії.
Ось, а сьогоднішній наш етер також я підготувала матеріал. У нас була зустріч з повноважним послом України в Німеччині, паном послом Олексієм Макеєвим. І ми обговорювали насамперед створення українського дому в Берліні, ось, тому що це наразі, на мою думку, дуже важливо і підтримується багатьма активістами. Ось так.
Тоді уважно дивимось твій репортаж. Спасибі.
Доброго дня, пане Олексію. Сьогодні відбулася неофіційна зустріч з активною громадою Берліну. Можливо, ви могли б сказати якісь свої очікування, побажання активістам Берліну?
Ну, насправді, це були очікування від української громади до мене. І я сьогодні 2,5 години відповідав на питання. Зовсім різні питання. Для мене було дуже важливо, тому що я зустрічаюся з українською громадою в усіх містах, куди б я не їздив. Я зустрічаюся з активістами. А це був формат відкритого мікрофону. Будь-який громадянин України міг прийти, поставити мені питання, запропонувати ідею. Деякі ідеї були висловлені, і ми вже будемо працювати і стосовно працевлаштування, і стосовно подолання бюрократичних перешкод, і в тому числі стосовно допомоги українським військовим, які знаходяться тут на лікуванні. Для мене немає неважливих питань, а найцікавіше із таких зустрічей, що я виношу, це конкретні пропозиції, що треба зробити. Для мене це вказівка до дій, і ми вже домовилися про реалізацію декількох проєктів сьогодні.
І я знаю, що відбувалась зустріч до цього стосовно створення українського дому у Берліні. Які кроки попереду ще нас чекають? Скажіть, будь ласка.
Активісти української громади мають концепцію, як може і повинен виглядати цей український дім, як він буде управлятися і керуватися, тому що ми знаємо, що в Берліні дуже багато різних українських організацій, вони мають одна з одною спілкуватися і взаємодіяти. Ну і головна проблема на сьогодні – це пошук приміщення. Я поступово перетворююсь на маклера нерухомості і порушую перед керуючим бургомістрами Районів Берліну питання про виділення приміщення для такого українського дому, де могли б зустрічатися українці, працювати українці, робити виставки. Тому в пошуку, але це вже дуже гарний початок.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч, і я сподіваюся на наші наступні зустрічі як активістів і надалі. І, будь ласка, пару слов українцям, тому що нас будуть дивитись в Україні з побажаннями.
Дорогі українки, українці Німеччини, ми з вами в силах зробити важливий внесок в перемогу України і в відбудову України. Від кожного з нас залежить, коли і як швидко ми переможемо. Моя робота тут з федеральним урядом робити так, щоб Німеччина нас підтримувала і надалі давала нам більше зброї, більше фінансової підтримки. Від українців тут в Німеччині я чекаю, що ми з вами зробимо важливий внесок іще й у відбудову України. Ми обов'язково переможемо.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Дипломатичні зв'язки є надважливими у цій війні і, безперечно, пришвидшують нашу перемогу. А знову нас підтримує Грузія, творчий колектив ТКАТРУ імені Марджанішвілі в рамках проєкту нашої майстерні «Мир Україні, мир світу» надсилають нам свою підтримку. Ми вдячні їм за любов до України.
მშვიდობა უკრაინას, მშვიდობა მსოფლიოს. მარჯანიშვილის თეატრი.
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 მშვიდობა უკრაინას. მშვიდობა მსოფლიოს. მარჯანიშვილის თეატრი.
მშვიდობა უკრაინას. მშვიდობა მსოფლიოს. მარჯანიშვილის თეატრი.
მშვიდობა უკრაინას, მშვიდობა მსოფლიოს. მარჯანიშვილის თეატრი.
მშვიდობა უკრაინას, მშვიდობა მსოფლიოს, მარჯანიშვილის თეატრი.
მშვიდობა უკრაინას. მშვიდობა მსოფლიოს. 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 მარჯანიშვილის თეატრი.
მშვიდობა უკრაინას და მშვიდობა მთელ მსოფლიოს. მარჯანიშვილის თეატრი.
І вкотре не забуваємо подякувати нашим друзям та товаришам з Грузії, які підтримують та допомагають, а головне, говорять про російські злочини у себе в країні. Вчора, 9 січня 2024 року, відбулась подія, подібно виверженню Везувія. Світ вітав генія Сергія Параджанова зі століттям. У нас на прямому зв'язку люди, які доторкнулися до митця за його життя. Вітаємо режисера Наталію Дніпренко та директора музею Параджанова Олену Оганесян. Наталія Дніпренко, розкажіть про ваші спогади про великого митця.
День добрий чи вже вечір в Україні. Я хочу сказати, що, звичайно, я була дуже маленька. Мене гарно чутно, все нормально?
Так, так.
Дякую. Значить, але моя мама, я маю розказати спочатку про співпрацю моєї мами і її роль взагалі в цьому шедеврі, який вчора, до речі, показували в будинку кіно. Вона була ініціатором створення фільму «Тіні забутих предків», тобто всесвітньо відомому фільму, який став класикою українського кінематографа і не тільки українського. Треба сказати, що на кіностудії Довженка, на той час, ну і зараз, фільм вже виникає не відразу, його треба запланувати. І от вона знайшла, що буде століття чи 120 років Коцюбинському, і вона поставила це в план і наполягала на тому, щоб був режисер Параджанов. Треба сказати, що до того він зняв кілька фільмів, які не були відомі, які були, і про це всі знають, там «Перший парубок», наприклад.
От. І тільки з цього фільму починається його така шедевральна постать в кінематографі. І я знаходжуся зараз, це музейний фактично експонат, який зберігається в моїй квартирі, в моїй сім'ї. Це перша афіша, я не знаю, чи є така афіша де-небудь в музеї, ми тільки домовилися співпрацювати з музеєм, що я зроблю там фотографію тих подарунків Параджанова, що є в нашому будинку, зараз я їх покажу. І от ця афіша 64-го року, тобто року, коли виходить на екрани «Тіні забутих предків». Художником цієї афіші є Футович, тобто художник самого фільму, тоді не робили ще окремо, наймали, як зараз, піар-фірми, які розкручують фільми. От, це перша афіша «Тіні забутих предків» 64-го року. От моя мама, яка була редактором цього фільму, ініціатором. Я навіть відчуваю певну провину, тому що я народилася саме в рік виходу фільму, і вона мала змогу на останніх просто місяцях піти з цього фільму, тому що треба було, щоб я народилася. От. Ну, я пообіцяла, що покажу ще подарунки Параджанова. От є дві чеканочки, які також ціняться в нашому домі більше, ніж будь-які цінні речі, тобто вони не такі вже цінні, якщо говорити про матеріальну цінність, але саме, що є автографи Сергія Параджанова, от тут я поближче піднесу до камери, це особисто ним написано. Ну і крім того, в нас в квартирі є, наприклад, крісло від Параджанова. Ну, тобто він іноді ще всі згадують, як вони вдвох з моїм татом несли це крісло через весь Київ, купували, або парта, за якою навчалася моя сестра Іра, теж були куплені Параджановим багато речей, які, ну, вони товаришували, тому що, ну, я кажу, що мама фактично сприяла тому, що відкрила це як талант, ну, дала можливість бути постановником в цьому фільмі. Ну, і вона все життя це розуміла, цінувала, її, на жаль, немає на світі. От Рената Король. Так що, але ви сказали про мої спогади, я розкажу про свої спогади. Отже, ще до того, як його посадили, ми ходили до нього в гості, це було на проспекті Перемоги, це найближчий будинок до магазину, як він там, Універмаг Україна на той момент, зараз, можливо, це центр якийсь там торговельний. От, і він мене пригощав гогелем-могелем. Я не знаю, чи знає молодь зараз, що таке гогель-могель, це коли яйце збивається, але Параджанов робив це абсолютно унікально. Він робив це не з цукром, як мій тато, тому що не так було багато солодощів, не така була різноманітна палітра різних смаколиків. І от він робив цей гогель-могель з цукром, але він робив з сахарною пудрою. І це було настільки унікально, тому що коли пудра, воно так здувалося, і воно було пишне-пишне. Я не знаю, може він ще і тато толотив віделкою, а Параджанов, можливо, робив, я не знаю, я вже не пам'ятаю, але я тільки пам'ятаю смак, можливо, він робив це з міксером. От мої спогади від Параджанова, потім його посадили. Але яка була далі історія? Якщо вам цікаво, <laughs> ну, я можу розказати ще мої стосунки з Сергієм Параджановим.
Звичайно, так. Так.
Значить, він відсидів, його фільми стали шедеврами, і, до речі, ну, на жаль, у нас не зберіглося, але він передавав ще з тюрми мамі таку невеличку, вона була як ну, листівочка, але вона була вся покрита пластиліном, і на цьому пластиліні були якісь там, ну, просто від скла такі штучки, шматочки, якісь гудзики. І я ще дуже дивувалася, що мама це так цінує, а мені здавалося, що це якась дитина наліпила, думаю, що вона таку дурню зберігає, не я подарувала, а хтось інший. І я от згадую, можливо, я її кудись і діла в своїй квартирі, але це ще не все. І от коли у нас є, о, я зараз покажу, вибачайте, я зараз так стану. Значить, справа в тому, що залишився сценарій, який вони з мамою збиралися ставити далі, але його посадили. І цей сценарій зберігався, от тут навіть написано, що це Ренаті Степанівні. До речі, ви будете першим каналом, який ці унікальні, скажімо, кадри оприлюднює. Ренаті Степанівні, і бачите, тут Пушкін, і це був сценарій по поемі Пушкіна «Дворець». Вернее, «Дворець» воно називалося у Параджанова, а у Пушкіна воно, он, тут навіть написано, що це Параджанов, не знаю, видно вам чи ні, от зараз я так, от Параджанов, але написано так в стовпчик. <laughs> Так смішно написано. От, значить, в нього називався «Дворець», а це поема «Бахчисарайський фонтан». І от коли він приїхав, вже це він був всесвітньо відомий, він зідзвонюється з мамою, а мама каже: слухай, в мене залишився твій сценарій. Ну він каже, а що донька робить? А я тоді вчилася на третьому чи четвертому курсі в інституті. І от він каже, ну нехай вона бере цей сценарій і приходить до мене. Я приходжу до нього, це було на вулиці Василєвській, ну, в общем, біля КПІ. Ванди Василєвської, да. От. І він дивиться цей сценарій і каже, слухай, я його вже знімати не буду, бери і знімай. У мене такі очі, тобто він мені дарує свій сценарій, який пролежав у моєї мами, от це титульна сторінка, там скільки років.
В 74-му його посадили, а я з ним зустрілася в 90-му приблизно. От, тобто біля там вже скільки там, 16 років. Коротше кажучи, він мені віддає цей сценарій. І я вже прийшла до Кісіна і кажу, що це я буду знімати фільм по сценарію Параджанова, він мені подарував, але він мені не дуже подобався, чесно кажучи, так нахабно я собі дозволю. І тоді я вирішила, що я його буду переробляти. Я його переробила і мала до нього їхати. Ми домовилися з ним, що я лічу до нього в Тбілісі, в мене навіть був білет на літак, щоб погодити оцей новий варіант сценарію. І я думала його знімати на свій диплом режисерський. І виходить, що і він хворіє, і його дружина Світлана Щербатюк каже, ні, не Щербатюк, трошки по-іншому прізвище, перепрошую. І от Світлана каже, що мені треба до нього терміново летіти, він хворіє, будь ласка. А я кажу, у мене є білет, але якщо він хворіє, то чого я полечу? І, в общем, коротше, я їй віддаю свій білет на літак, і вона летить замість мене, і він помирає. От така історія. Після того я не стала знімати, бо я не погодила цей сценарій. Ну, от так. Тобто, у мене був ще подарунок, отакий цей сценарій, який мама так зберігала все життя, таємно, фактично, тому що всі речі від Параджанова тоді вважалися, ну, в часи репресій, ну, досить таким, ну, небезпечним подарунком. От. Так що в мене є персональні теж.
Ну, це, безперечно, унікальний досвід, і подякую вам, що саме в нашій програмі, на нашому телеканалі ви перша продемонстрували ці надзвичайно важливі цінні артефакти. Дякую, пані Наталії, бажаю вам гарного дня і гарного вечора.
Так, дякую. Я хочу ще два слова сказати про вчорашні, ну, була ж оця річниця в будинку кіно, дуже цікавий був концерт, і Діма Тамашпольський з Романом Балаяном зробили фільм унікальний. Їх вже не один, є документальний фільм, але вони його вчора показали, наскільки всесвітня кіноіндустрія вся розуміється на тому, що ну, чуть ли не найкращий фільм. Ясно, що він входить в сотку найкращих, але ну, і Скорсезе, і Фелліні, і, ну, хто тільки не є в тому фільмі, які кажуть про те, що саме «Тіні забутих предків» і Параджанов є унікальним митцем. Так що ми маємо пишатися, що він працював саме на цій землі і так її прославив. А ми цінуємо це.
Дякуємо вам. Цінуємо, безперечно. Нехай щастить.
Дякую. Дякую. Хай щастить.
Пані Олено, дякую. Пані Олено, ви з нами? Пані Олено?
На зв'язку з нами от-от вийде Олена Агнесян, директорка музею Сергія Параджанова. І нам буде важливо почути від неї про діяльність музею та в чому феномен постаті Параджанова у Києві. Пані Олено, поки ми очікуємо на пані...
Якщо ви мене включите, то, наскільки я знаю, в неї сів телефон, і вона сьогодні не зможе вийти, але я думаю, що вона пообіцяє, що наступного разу вона, я сьогодні з нею спілкувалася, що наступного разу вона обов'язково вийде до нас в ефір. Давайте цю інтригу залишимо і будемо чекати до наступної передачі, до її виходу.
Так, дякую за цікаву розмову. Щасти.
Дякую.
Дякую, що були з нами. До зустрічі у програмі «Ромкор» то наступну середу о 16:00. З Україною в серці, разом до перемоги.
З Україною в серці разом до перемоги!